У спортивній залі третього корпусу Сумського державного університету збірна Сумської області баскетбольний клуб «СумДУ», яка до цього матчу посідала четверте місце у групі один, приймала шосту, останню команду групи М Б К два «Ніка» з Миколаєва. Тренер миколаївської команди Денис Роздобудько перед грою спілкуватись не захотів. Тренер сумської Ярослав Ковальов про наступний поєдинок сказав так.
Мы готовились к Николаеву, разбирали, мы знаем этого соперника, будем, постараемся грамотно, тактически быть сильнее.
На початку стартової десятихвилинки матчу сумчани відірвались на десять очок. Після чого рахунок своїм закинутим відкрили баскетболісти М Б К два «Ніко». У кошик суперника у першій чверті сумчани закинули двадцять вісім очок. Миколаївці на це відповіли двадцятьма двома. На велику перерву команди пішли з рахунком шістдесят сорок на користь сумської команди. У третій чверті матчу сумчани вели з рахунком сімдесят дев'ять п'ятдесят п'ять. Остання десятихвилинка була за миколаївськими баскетболістами, але у підсумку перша гра туру завершилась з рахунком дев'яносто п'ять сімдесят вісім на користь сумчан. Другий матч туру команди зіграють завтра. Розпочнеться він в третій залі Сумського державного університету о чотирнадцятій годині. Олександр Качанов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.